Театр естрадної пісні містер Норт» уже 20 років радує своїх прихильників феєричними програмами та оригінальними постановками. Його випускники, а це вже не одне покоління, незалежно від того, куди їх занесла доля, повертаються на рідну сцену. Хтось з власного бажання когось запрошують колишні викладачі. Та усі артисти переконані, містер Норт» – це не завжди. Я считал этот коллектив, наверное, лучшим у нас, так сказать, в административной единице нашей на Ингульце, и поэтому решил пойти именно в него. Ну а дальше после школы я поступил в университет, и, в принципе, на этом моя связь с коллективом не окончена, как вы сейчас можете наблюдать. Да, мы периодически приезжаем, выступаем по просьбам и просто по желанию. То есть это все приветствуется, и это не может не радовать меня как участника коллектива. І, хоча починав театр естрадної пісні з районних конкурсів на Інгульці, зараз це чи не найвпізнаваніший колектив Кривого Рогу. Левова частка його вихованців обрали творчі професії. Запевняють, поштовхом до цього став артистичний спосіб життя колектива з його виступами, гастролями та прихильниками. Большой плюс того, че, почему я пошел, потому что мы э, очень много путешествовали. И просто была такая возможность путешествовать по всей, мы даже ну, Европа, мы в Россию ездили и вообще по всем по всем городам Украины. Ми пам'ятаємо, ми їздили в Ніжній Дагіл. Це наш міський по і коли йому з какую-то там круглая, большая, ну, круглая дата юбилей, і ми їздили виступати. Нікіта Шевцов прийшов до колективу дев'ятирічним хлопцем. На той момент він був тут єдиним представником сильної статі серед безлічі дівчат. Та саме містер Норд допоміг йому подавати усі комплекси і в майбутньому вступити на акторський факультет. Я був дуже стіснітельний, я був єдиний мальчик в нашій групі. Я прийшов, немножко переживав, но девочки меня поддержали, И из этого і з вот развитие почалося коллектива, нашої групи. Потім Іван к нам прийшов, і так ми розвивалися. Естественно, всегда хочеться пожелать, щоб у коллектива не падала планка, тому що якщо високо поставить, ее очень сложно перепрыгнуть. І я жіла, щоб колектив всегда свою планку повышал хоча б на міліметр на сантиметр. Привітати колектив на бенефіс містера Норта прийшли, як родичі та знайомі учасників, так і безліч інших поціновувачів його творчості. Для меня большая честь стоять на этой сцене и поздравлять самый лучший, самый красивый, самый яркий творческий коллектив нашего города. Коллектив, который давно стал визитной карточкой Ингулецкого района и города Кривого Рога. Коллектив, который... всегда наполняет чувством гордості, коли виступає на всеукраинских, обласних, городских мероприятиях. Ти смотришь на нього і все думаєш, давай, містер Норд, зажигай так, по ингулецки по-настоящему, красиво, красочно, ярко. Любов до театру естрадної пісні Містер Норд вкотре засвідчила повна зала та не стихаючі оплески.